Росіяни почали маскувати міни під найнесподіваніші предмети та розкидати їх у прифронтових регіонах. Як поводитися, щоби не постраждати, дивіться прямо зараз. Росіяни почали розкидати з безпілотників протипіхотні уламкові міни над селами Сумської області. Виглядають вони як металеві кульки, зустрічаються й кольорові, тому легко можуть привернути увагу дітей. А цей, на вигляд, звичайнісінький камінь на стежці чи тротуарі насправді штучний, а всередині нього вибухівка. Форма таких каменів мін більш гладка і опукла, ніж у справжніх. Ще один новий вид зброї окупантів проти мирного населення України – ліхтарик міна. Такі знаходять у Харківській області. Замість батарейок вони начинені вибуховим пристроєм. Ліхтарик детонує у руці при включенні. З настанням весни з-під землі почали проростати снаряди та міни на Київщині. Вони залишаються там після наступу окупантів на початку повномасштабного вторгнення. Не всі випущені боєприпаси спрацювали та вибухнули під час удару. Такі знахідки можуть здетонувати будь-якої миті. Протипіхотні фугасні міни найчастіше зустрічаються на Донбасі. Принцип дії нажимний. Потрібно наступити, тоді вона спрацює. Особливу небезпеку становить міна-метелик або, як її називають, пелюстка. Вона розривається або при контакті, або має часовий детонатор, тобто елемент самоліквідації. Від однієї до сорока годин із моменту встановлення міна самостійно розривається. Були випадки, коли українці на початку повномасштабного вторгнення самостійно прибирали зі шляху протитранспортні міни. Це, мабуть, менш ризикована зустріч із усіх перелічених, адже така міна розривається при натисканні вагою від ста двадцяти кілограмів. Але небезпека в іншому. Під такою протитанковою міною окупанти іноді ховають протипіхотну. Вибух буде при піднятті протитанкової міни з землі або якщо наступити на неї. На шляху зустрілася міна, нерозірваний снаряд або підозрілий предмет. Зупиніться і не чіпайте. Попередьте людей поруч, відійдіть назад не менш ніж на сто метрів. Повертайтеся тим же маршрутом, яким прийшли, бажано слід у слід. Якщо відходить група людей, то треба рухатися колоною по одному і так само слід у слід. Наберіть сто один або сто два, повідомте про знахідку спокійно, без поспіху, скажіть точну адресу або орієнтири. По можливості встановіть табличку, що попереджає про небезпеку, щоб до прибуття спецслужб ніхто не постраждав.
Категорично заборонено торкатися знайденого предмета, проводити будь-які роботи поблизу, наприклад, копати. Це викликає коливання ґрунту. Не можна курити та користуватися запальничками, мобільними телефонами, пультами дистанційного керування, наприклад, автомобільною сигналізацією. Це може спричинити детонацію. Тому ще раз повторимо, головне правило – відійти щонайменше на сто метрів безпечним маршрутом і викликати спецслужби. Якщо не можете визначити безпечну зону або дістатися до неї, не рухайтеся, покличте на допомогу та дочекайтеся рятувальників. А ви зустрічали колись міну на шляху? Пишіть у коментарях і діліться цим відео з друзями, щоб і вони знали, як діяти.